Привіт усім! Сьогодні розглянемо окуляри D J I Goggles Integra. Розпочнемо з вмісту коробки, а далі перейдемо до детального огляду меню і налаштувань. Ну що ж, в коробці бачимо самі окуляри, як не дивно. Дістаємо набір для корекції зору, а саме лінзи в цій коробочці. Ну, а якщо більш правильніше, то це набір діоптрів від мінус вісьми до плюс двох. Тобто, я думаю, що підібрати плюс-мінус щось можна буде, в кого проблеми з зором. Ну і переходимо до останнього пакетика, який є в цій коробці. Розриваємо його. Так, дістаємо спочатку оправи саме для цих лінз. Ну, розривати ми їх не будемо. Перейдемо далі до ремішка. Далі ми достаємо ремішок. Цей ремішок для кращого кріплення на голові. Як на мене, воно і так добре кріпиться. Так, тут ми бачимо серветку для протирання лінз. Ну і в нас залишається O T G кабель, хоча для більшості, я думаю, він не буде актуальний, так як ми зараз телефон зможемо без проблем приєднати напряму до окулярів. На цьому і весь комплект. Як бачимо, нічого особливого в комплекті немає, тому переходимо до огляду окулярів. Матеріал в них приємний, роздільна здатність в них тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пі з частотою до ста герц. Мають налаштування регулювань від п'ятдесяти шести до сімдесяти двох міліметрів і кутом огляду сорок чотири відсотки. Також де в кого були зауваження, що ніс погано облягають, але я не побачив якихось проблем, причому абсолютно ніяких проблем. Як на мене, матеріал класний, який облягає обличчя дуже добре, в принципі. Щодо батареї, то вона також, як на мене, комфортна. В інтернеті є фотографії, що там знаходиться два акумулятори на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І регулювання також досить комфортне. По часовій стрілці ми затягуємо ремішок, проти часової ми послаблюємо ремішок. Ну, в принципі, що? Окуляри класні, мені здається, ергономічні. Додатково на голові можна закріпити додатковий ремішочок. Це десь додаткової впевненості, але мені це не знадобилось. Ну, щодо антен, то вони тут не знімаються, їх неможливо зняти. Але якщо постаратися, то все можна, в принципі, і можна їх проапгрейтити. Вже є відео, є фотографії, є для три ді, три де друку моделі, і можна підсилити.
Можемо перейти до органів керування. Внизу ми бачимо ю ес бі сі і кнопку вімкнення. З іншої сторони немає нічого. Щодо кнопки вімкнення пізніше розкажу, а от ю ес бі сі можна побачити, що підтримується Power Delivery дев'ять вольт два ампери. Все-таки не більше двох, а от два, хоч там написано більше двох. Вверху у нас є п'ять ді кнопка і кнопка Back назад. п'ять ді кнопка вона має вверх, вниз, вліво, вправо і натискаємо зверху. От виходить п'ять ді. В принципі, більше тут немає ніяких органів керування. Тут більше кнопок і не потрібно. Цього вистачає для управління. Переходимо до кнопки увімкнення. Увімкнули окуляри, бачимо рівень заряду. Коли вони вимкнені, то також можна перевірити рівень заряду, якщо натиснути один раз. Ця кнопка також буде служити для того, щоб швидко з'єднатися з дроном. Тобто ми її тримаємо п'ять секунд і відбудеться з'єднання з дроном, щоб не заходити в меню і не вибирати дрон. Що доволі також, мені здається, дуже зручно. Щоб вимкнути, натискаємо один раз і другий раз. І все, ми їх вимкнули. Щодо різних аксесуарів, то в інтернеті можна знайти безліч скінів на них, на будь-який смак. Кому заважає ніс чи накладка не підходить, можна її замінити. Вона знімається дуже швидко і замінюється за декілька секунд. Також можемо побачити, що є флешка, куди вставляти. Тут п'ятсот дванадцять гігабайт максимум. Ось є захист лінз, який можна придбати окремо. Так, я пропоную не затягувати більше відео, а переходити до огляду меню. Ну що ж, поїхали. Натискаємо п'ять ді кнопку вверх від себе і попадаємо в швидке меню налаштування камери. У вас, мабуть, воно буде трішки ширше, якщо це Air Unit о три. Далі п'ять ді кнопка до себе і попадаємо в також швидке меню, де ми можемо вибрати покращений режим дисплея. В принципі, я різниці не бачив. І також можна вибрати яскравість. Свайпаємо вправо або натискаємо п'ять ді кнопку. Попадаємо в основне меню. Перший пункт – це статус. Відображає модель дрона і сповіщення. Також в правому верхньому вуглі можна змінити вибраний дрон. У мене зараз підключений Runcam Link Wasp, от він відображається як D J I F P V Air Unit. Альбом – це фото-відео. Йдемо далі. Меню передачі сигналу має дві вкладочки – аудиторія і пілот. На пілоті, якщо ми вімкнемо нашу трансляцію, то на інших окулярах ми на вкладочці аудиторії в когось появимось, і він зможе до нас підключитися. Далі переходимо до режиму фокусування. Автоматичний або вимкнений. Звісно, що ставимо автоматичний.
Далі опускаємось до вибору каналу. Канал може бути автомат або ручний. Автоматичний режим, звісно, у нас в пріоритеті стоїть, але можна і вручному погратися. Як бачите, при десяти мегагерцах ми бачимо аж сім каналів. Якщо ми зараз переключимось на, наприклад, сорок, то у нас появиться тільки три. Ну, звісно, в мене окуляри пропатчені, у вас буде трошки по-іншому по кількості каналів, якщо не пропатчені. Далі опускаємось до налаштувань. Заходимо в меню безпеки. Тут у мене небагато налаштувань, тільки можна налаштувати вигляд камери перед втратою зв'язку. Це якщо ми втратимо дрон, то можна подивитися з кешу останнє відео, скажімо так, де він впав. На інших Air-юнітах, тобто ну, на, на літальних апаратах, може бути багато тут налаштувань. Тобто можна буде налаштувати такі параметри, як максимальна висота польоту, максимальна відстань польоту та висоту повернення додому. Можна оновлювати точку повернення додому, налаштовувати поведінку обходу перешкод, налаштовувати компас, калібрувати там за необхідності. Також тут можуть бути розширені налаштування безпеки, там дія при втраті сигналу з літального апарату, сповіщати, коли наближається цивільний літак. Ще може бути налаштування аварійного зупинення пропелерів. Що ж, переходимо до налаштування управління. Налаштування пульта дистанційного керування, далі зміна протоколу, лишаємо стандартний. Туторіал нам не цікавий і автоматичний режим пониження енергоспоживання також. Переходимо далі. В налаштуваннях камери можемо вибрати співвідношення сторін, якість відео, далі сітку. Зараз продемонструю, як вона виглядає. Ну, ось можемо бачити, на екрані появилася сітка. Вимикаємо сітку, переходимо до центральної точки, вона в мене ввімкнена. Форматування картки, джерело запису і автоматичний запис при взльоті. Далі можна скинути налаштування. Переходимо далі. Переходимо до налаштування дисплею. Яскравість можемо вибрати. Масштабування, наприклад, так, вертаємо сто. Маска в нас увімкнена завжди. Тепер режим або ейч ді, або Normal. Окей. Далі у нас є інформація про пристрій. Тут прошивка, серійний номер, скинути всі налаштування і вибрати мову. Список не такий великий, але з чогось можна вибрати.
Ну і останнє, що ми можемо, це підключити окуляри до віртуального симулятора на телефоні. Я пробував, мені не сподобалось. Ну, таке собі враження. Ну, окулярами в цілому я задоволений. На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. До скорих зустрічей!